Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на каналі Pazloman. Сьогодні з вами я, Русланіо Малашконе. Е, як уже і повелося за нашою традицією, е, останній день турніру. У нас тиждень турніру був е, з дуже швидкою маною. М, Стрімка атака. І зараз я вам покажу, як я відіграв. Ну, і будемо відігравати останній день. Ось таку оборону я поставив. Е, поставив мультиків. Ну, по факту таке получилося бразильська оборона, бо жовто-зелена, <clears throat> як прапор Бр- Бразилії. Е, так, е, цей Джоллі на центр. Тут в мене тільки не зламаний Франц і Кедман. М, Кедман в процесі. Як піймаю скло, буду ламати його на е, альфа-злам. М, І то я не граю без поразок, на жаль. М, Було чотири поразки. Так, і вчора день чудово пройшов без поразок. Так, перший день, одна поразка. М, Проти ось такої оборони. Е, Зарішали. Так, що у нас тут? Так, я не в нулик дав, е, зіграв. Зарішали тут у мене, значить, е, мене порішали е, скляні костюми. Я пробив центр. Е, і все. І скло відображення, оце, і все. Коротше, мене трохи розмотало, в общем. Не зміг пробити. Не вистачило. М, Так, друга поразка була ось така. Теж, е, теж не в нулик. Е, тут я пробив е, центр кабана і е, цю, м, як її звати, забувся, Голді. Але Мегаміньйон, Франц і Азмія мені якби не дали, не дали перемогти. М, Каміння погано йшло, і якби вони всі на альфа-зломі просто заряджалися як скажені. Під Францом е, Грег гатив по моїм, що скажений. В общем, <clears throat> так. Потім в той же день, здається, була ще одна поразка. Е, Теж не в нулик, але тут я пробив більше всього. Тобто тут я пробив повністю центр, і мене по факту зарішала е, Хутао мультик і оцей Skittle Skull мультик, е, які, які мене якби тупо просто хоронили. Так, далі. І остання поразка була.
Е, ось також е, не, не в нулик. Е, тут я пробив майже всіх. І отут я не пам'ятаю, до речі. Отут не пам'ятаю. Точно мультик е, мені не давав спокою, е, клик. І от чесно, не пам'ятаю, хто ще якби мене. А, ну, по-моєму, Сонька. Вони просто хилялися, потроху мене якось вибивали. І все. Можливо, я там неправильну команду підібрав, я вже не пам'ятаю, ким я ходив. Але, в общем, програли, де програли. Рухаємося далі. Так, зараз, секундочку, у мене тут а, паралельно ще заряджаю турнір на твінку. Ну, не турнір, а цей івент на автопроходження. Так, і оборонка. Оборонка відстояла просто, ну, мега чудово. До вчорашнього дня в мене була тільки одна поразка. І ось, а, сьогоднішнього, сьогодні сім годин назад, е, ще один раз моя оборона потерпіла поразку. Тому, е, друзі, на такому туріку рулять мультики, скло і Джолік. І Джолік. Е, Будемо рухатися до боїв. Давайте розпочинати. Так, і нас зустрічає одразу Люська і куча синього. Люська і куча синього. Я думаю, ми тут візьмемо ось таку команду. Ось таку синьо-зелену. Хіл у нас буде, мегаміньйон буде, прикриття теж трохи буде. Єдине, що я б сюди взяв би, взяв би я сюди, можливо, ведмедицю, але справа в тому, що ну, не особо хочеться замість когось її брати. Тому що, якби, ну, вмісто Кальо, ну Кальо може тут зарішати реально в кінці бою, якби. А вмісто кого її ще взяти, якось я не знаю. Давайте будемо сподіватися просто на наше каміння, не в Люську, щоб вона нам не заважала. Погнали. Вибачте, що відволікаюся трошки наліво, перестаю. Все, я весь тут. І так, і так, що у нас по камінчику? Є трійка зелених, є трійка синіх і І все таке, що ми можемо зібрати. Давайте, мабуть, ось цю прокидати трієчку. Так, у нас під'їхало ще трішки. Давайте ось так піднімемо зелені. Так, чудово, чудово. Прокидаємо ось цю трійку. Ми маємо ту Соню винести по факту. Да, винесли. Чудово. Е, і у нас трішки не вистачило нашим зарядки. Давайте, мабуть, будемо в Люську пробивати. У нас зараз, можливо, когось заблочать. І я дуже сподіваюся, що це буде не, не центр. Давайте ось, ось так прокинемо. Так, під'їхав синенький. Е, так, ну тоді прокидаємо і сподіваємось, що нас не заблокують дуже сильно. Так. Так. Ну, <laughs> ви бачите? Заблочили мультика. Мультика заблочили! Що робить? Заряджати остальних. Так. Давайте б'ємо Францем. Так, Соня нам нічого не щистить. Головне, щоб вона нам не вбила нашого хіла. Тому що хіл нам дуже важливий. Так, не бачу особо де прокинуть. Давайте будемо прокидати в Люську. Ось так. <clears throat> Ну, кальо. Бачите, комп'ютер, <clears throat> комп'ютер боїться кальо. А значить, кальо ще може грати. В оборонах він мені не зустрічався, здається. Але, ну, він може грати, друзі. Це факт. Так, супер. Люська другий раз вдарила туди, куди потрібно. Так, пробиваємо Люську, хілимось, вмикаємо Грега. І, і тепер шукаємо наше каміння. Давайте, давайте ось так прокинемо. Таке комбо запустимо. Так, там не під'їхав синенький. Давайте тоді ось тут пошукаємо. Ну, постараємось зарядити нашого зеленого. І сподіватись будемо, що його не вб'ють. Так, не вбили. Вмикаємо. І прокидаємо ось так от.
Так, зарядили наших синіх знову, хілимось. Вмикаємо знову Грега. І давайте ось так зробимо взривчик. Так, є. У нас не дуже є зарядка зеленого нашого кедмана. Можливо, це один камінчик його зарядить. Так, зарядив. І синій зарядилися якраз знову. Чудово. І зеле всі мої зарядилися. Так, не страшно, не страшно взагалі. Будемо бити в соньку, тому що ми її можемо пробити кедманом. Так, майже пробили. Кирил, подивіться, який живучий Кирил. В нього там було, по-моєму, на low H P, а він досі живе. Уже не живе. Так, і все, завершили. Грег зарішав, Кальо красавчик. <laughs> Помер. <laughs> Так, ідемо далі. Нас знову зустрічає Люська. І не дуже багато, і лише один мульт. Ідемо так же само. От так же само. Ну, типу, я думаю, що в Кальо тут більше шансів відіграти, чим ведмедиці. <clears throat> Тому що, е, якщо тут когось моїх побивають, Кальо зможе хорошо зіграти за них. Е, якщо вб'ють ведмедицю, то все. Так же само, якщо вб'ють Кальо, то типу все. Але так, хоч Кальо може в якійсь мірі відіграти. Погнали. Так. У нас дуже багато червоного. Трішки зеленого. Давайте ось так прокинемо. Так, є. Тепер ось так. І там у нас полетить комбо з червоними. Давайте, не буде. Так, Люська буде бити. Так, Кедмана нашого не зарядили. Б'ємо в Люську. І прокидуємо ось так синій. Летить комбо дуже жорстке. Куча каміння, якого нам не потрібно. І нічого просто нашого. Є, знесли Люську. Знесли Люську, це супер. Так, хілимось, бафаємось, да? Що забувся? Да, бафає атаку. Б'ємо Грегом. Робимо ось такий бумчик.
Є, підлетіли ще наші зелені. Але в нас заблокований Франц. Давайте ось так прокинемо. Почекаємо, поки Франц розблокується. Б'ємо Францом. Вмикаємо кальо, щоб його не щемили. І чистимо поляну. Шукаємо своє каміння. Так, клик відлетів, і це чудово. Так, давайте спробуємо ось так зірвати бомбочку. Так, є. Давайте кабасіка вбивати. Майже вбили, але три синіх його доб'є. Так, чудово. І давайте зробимо ось такий прикол. І у нас полетіло файненьке комбо. Так. Боря нам не страшний. Ця подруга теж. Так, знімаємо Борю. Не зняли. Тоді робимо ось так. І ось так. Я думаю, йому вистачить. Так, вистачило. Чудово. Другий бій. Перемога. Так, йдемо далі. Так, Борясік. Борясік. О, бачите, Кальо зустрівся. Так, ну що, йдемо такою ж самою командою. Проти центру у нас протиколір просто шикарний. І там будемо вбивати. Так, що, що ми маємо? Ми маємо по факту зарядку синіх, мабуть. Давайте ось так. Ось так. Трішки лишнє, так не хватило трохи. Давайте ось так, зарядимо наших синіх. Так. Давайте поки бити не будемо. Хоча ні. Треба вмикати Грега. Скільки тут контра? вісімдесят відсотків має вижити. Так, вижив. Давайте ось так.
І тепер. І тепер ось так. Нам потрібно зелене наше шукати. <clears throat> А воно щось не шукається. Так, нам повісили паразитів, скинули нашого мегаміньйона. Давайте ось так спробуємо. Зараз Люська скине нам манну і буде Глюнбурсті хілити. Так, і нам потрібен хіл. У нас його, на жаль, немає як знайти. Ну просто трошки жесть. Давай, двигайся. Так. Так, так, так. Давайте спробуємо. Е, отут, сподіваюсь, підлетить нам зелененький, закриється. Єсть, супер. Так, цей відновився. Ну і ладно. От, зараз буде відігравати по факту наш кальо. Давайте знімаємо контру. Бля, йоперний театр. Ммм, Русічка, Русічка. Відіграв кальо. Кайфово. <laughs> Круто. Ой, бляха, забувся за грьобаного Гулінбурсті, що він висить. Оце обідно. Обідно. Ну, що вже зробиш? Ну, вже нічого не зробиш. Просто. Давайте будемо просто шукати щось. Якось нанести їм більше шкоди. Можливо, ще Люську вийде вбити. Оце я лоханувся, конечно. Конкретно лоханувся. Друзі, не робіть таких помилок, як у мене вийшло. Так, ну тут все. Якби нас добивають і всім пока. Ой, ну таке, таке. Шанс був. Шанс був. Добре, що не в нулик. Але ну так, блін, завтикать. Не буду ніяк оправдуватися і ніяк більше не буду коментувати. Так. Що у нас тут? Що у нас тут? Давайте, мабуть, візьмемо. Нам тут потрібна чистка, візьмемо Соню.
Візьмемо Соню. Треба мультя... Да, взагалі потрібно попрокачувати Соню, цього Міліндора, блін, всі костюми просто. Ну, зараз в пріоритеті Машку докачати, а потім будемо вже качати костюми. Так. Погнали. Погнали, погнали. Так. Давайте ось такий прям хід одразу. Комбовистий. Давайте ось такий комбо. Чи ось таке комбо. Тепер отак. І сподіваємося, що тут синий закриється. Не закрився. Погано, погано. Давайте ось так. Підчистимо нашу поляну. Давайте взриваємо. І летить комбо, і зносить центр, да? Да. Чудово. Так, малыш Джон. Вообще не страшно. Давайте е- Соньку поки притримаємо. Давайте пройдемося Мелін... Ой, Меліндором, бляха. Францом. Підхилимось. Грех. І... І доб'ємо, може, Колю. Да, добили, чудово. Чудово, чудово. Різнокольорово. Ось так. Хочу зробити хід. Так, нехай б'є. Ой, не б'є. Нічого в нього не вийшло. Чекаємо, поки Хутао нам повісить оту свою гадость з промахами. І будемо знімати її тоді. Так, є. Давайте доб'ємо малюка Джона. Отак прокинемо трієчку синіх клика, доб'ємо. Бафнемось. Е, зарядимо зелень. Майже зарядимо і завершуємо. Чудово. Так, тут гарно вийшло. Тут вийшло гарно. Так. Грім. Оборонки, ну, дуже прям у мене, скажімо так, слабкуваті попадаються. Зрівняно з тим, що я дивився у Кепа Льови, то там капець. Скло на склі, мульт на мультику. Але він красавчик. Так, що ми тут робимо?
Так, так. Так ідемо. Соню залишаємо як чистку. І. І що ми тут маємо? Нічого, нічого. Так, давайте, давайте рухати наші поля. Шипля. Так. Ось так. Тепер. Тепер, тепер. Давайте ось так. Не хватає нам трішечки, трішечки не хватає. Так, дуже б хотілося зарядитися до Люськи. Але це уже ось-ось. Так, чистка наша нас покинула. І тепер нам буде дуже тяжко. Всіх трьох заблокувала. Клас. Зараз Франц трьох моїх поховає. Угу. Угу. Так, давайте хілимось. Отак, трійку. Так. Давайте ось так. Там взагалі не то летить. Ну, тут трішечки не вистачило. Так. Ну, шанс взагалі є. Так. Що ми тут маємо? Давайте. Так, тут полетить. Тут не полетить. Давайте спробуємо так зірвати. І будемо дивитися, що у нас вийде. Таке собі щось вийшло. Мінус хіл. Так, давайте зелень, те, що в нас залишилося. Так. Ну все, все, хорош. Нас уже зараз доб'ють. Я вже з цим змирився.
Ну, тут у них цих овер ХП, просто ікс два. Все, до побачення. Ну, тут трішки-трішки не вистачило по камінням. А, це був останній бій. Ну, ось так от якось вийшло. Дуже мені не, не, не сподобався оцей прикол, блін, що я забувся за цього Гулінбурсті. Могла бути, могли б виграти той бій. Так, дві тисячі чотириста чотирнадцять. В топ один ми залишимось, дякуючи нашій обороні, я думаю. Тому що шість поразок, ну це дуже, дуже не сильно. Так, ну, друзі, дякую всім за перегляд. Всім, всім гарного дня, чудового настрою. Підписуйтесь на YouTube канал Pazloman, на Telegram канал українських пазликів, спільноти української. І також залишу, як завжди, баночку на допомогу Кірюхі, на його реабілітацію. Ми вже зібрали сорок шість плюс тисяч, відправили Кірюхі, і баночка не закривається, доки є потреба. Потрошку, по чуть-чуть, щось назбирається, скину, буде на якісь ліки, на якусь, ну, це буде допомога від е, української спільноти пазликів. Тому, друзі, е, я завжди говорю, є вільна кава, не попили сьогодні зранку кави в кав'ярні, закиньте ту двадцятку, тридцятку, п'ятдесят, сто, хто скільки може, скільки розполагає, ніхто нікого ні на що не примушує. Е, і все. І людині буде потім приємно, що у нас така осознана спільнота українців е, з спільними інтересами в гру Імперію Пазлів. Е, Дякую всім за перегляд, гарного дня, бережіть себе, бережіть рідних. До наступних зустрічей.